У кожному слові, у кожному пориві душі вогонь, вітер, лід та зорепадні дощі. У кожному світі своїх дотримують меж, у кожному місті мережею веж, у кожному з нас ангел та бес, у кожному з нас блаженство та стрес, для кожного з нас важливий прогрес, та кожен із нас бажає чудес. Кожній нашій оселі хай новини веселі, кожному хай щастить в океані, в пустелі, кожного хай хранить на війні та дуелі, кожен повинен із нас підкорити всі скелі, кожен із нас триматиме стрій, кожному з нас знову бій, кожен із нас наповнений мрій, кожна залежить від руху подій. Кожному з нас єдність та сила, над кожним із нас є завжди крила, кожного з нас доля навчила, що у кожного з нас існують вітрила. У кожному з нас єдність та сила, над кожним із нас є завжди крила, кожного з нас доля навчила, що у кожного з нас існують вітрила. У кожному серці існують дверці, залишити bpm та посилити герці. Для кожного з нас ця пісня лунає, а пам'ять там десь по задвіркам блукає. У кожній родині, у дев'ятій годині ми шануємо пам'ять всіх, що вбили ті свині. Час героїв хвилина, а тече мов година. Так у кожному з нас домінує людина, кожному з нас спасати країну, наші пращури йшли від Москви до Берліну. Кожному з нас малювати картину, та, на жаль, цей мир схож на суцільну руїну. Кожному з нас є гуркіт та тиша, то у полі кричиш, то мовчиш, наче миша. Є у кожного з нас друге я, наче ехо. Побудуй себе сам, як у книгах у Кехо. У кожному храмі, де ікони з хрестами, ми відчуємо любов через зоряні брами. Кожному з нас доля ще посміхнеться, якщо вірити в того, в кого в Біблії йдеться. На кожній стежині, у горах на вершині, знов розвіює вітер прапори в Україні. У кожного з нас є поважні причини бути гідним нащадком своєї батьківщини. Кожному з нас єдність та сила, над кожним із нас є завжди крила. Кожного з нас доля навчила, що у кожного з нас існують вітрила. У кожному з нас єдність та сила, над кожним з нас є завжди крила, над кожного з нас доля навчила.